Привіт! З вами канал Смартик. Готові перевірити, наскільки добре ви знаєте українську кухню? двадцять запитань. І після кожного смачнющий факт, який вас здивує. За кожну правильну відповідь ви отримаєте один бал. Обов'язково поділіться своїм результатом в коментарях. Запрошуйте до перегляду друзів, беріть щось смачненьке і почнемо. Яка страва вважається символом української кухні та має понад триста варіацій? Борщ. У дві тисячі двадцять другому році борщ було офіційно визнано об'єктом нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. У кожному регіоні України готують борщ по-різному з грибами, чорносливом чи навіть рибою. Який продукт вважається національним символом України та має власний музей? Правильна відповідь – сало. У Львові діє унікальний музей сала, де можна побачити сальну скульптуру Тараса Шевченка, спробувати сало в шоколаді та скуштувати справжні гастрошедеври на його основі. Яке місто дало назву одному з найвідоміших тортів у світі? Правильна відповідь – Київ. Київський торт винайшли випадково, коли забули поставити білки в холодильник. У якій страві вершкове масло ховається всередині м'яса? Правильна відповідь – котлета по-київськи. Це не лише українська класика, а й міжнародна гастрономічна зірка. З якої крупи готують смачний козацький куліш? Правильна відповідь – пшоно. Куліш був улюбленою стравою запорожців, бо його легко готувати в польових умовах. Який сирний десерт смажать на сковороді та часто подають зі сметаною? Правильна відповідь – сирники. Їх готують із домашнього сиру, м'якого і злегка кисловатого. Яку страву готують із капустяного листя, загорнувши всередину рис із м'ясом? Правильна відповідь – голубці. У деяких регіонах голубці роблять навіть із листя буряка. Яку страву з тіста можна приготувати з будь-якою начинкою від картоплі до вишні? Правильна відповідь – вареники. У фольклорі вареники символізують добробут і жіночу мудрість. Який традиційний напій готують із ферментованого меду? Правильна відповідь – медовуха. Медовуха – святковий напій ще з часів Київської Русі. Що українці найчастіше їдять із борщем замість хліба?
Правильна відповідь пампушка. Пампушки традиційно готують із дріжджового тіста і щедро змащують часниковою олією. Саме цей аромат робить борщ ще апетитнішим. Який хліб випікають на весілля, свята та важливі події? Правильна відповідь коровай. Коровай прикрашають пташками та квітами. Це все роблять з тіста. Яку страву з риби традиційно готують в українських селах на природі? Правильна відповідь юшка. Юшка традиційна українська страва, яку готують із свіжої риби, часто просто на вогнищі. Назва уха є запозиченням з російської мови. В українській кухні вживається термін юшка або юха. Який напій готують із сушених фруктів? Правильна відповідь узвар. Узвар символізує щедрість та родинне тепло. Як називається пиріжок із начинкою, який можна смажити або пекти? Правильна відповідь книш. У Полтавській області дуже популярні книші з капустою та гречкою. Як називаються тонкі млинці, загорнуті з начинкою всередині? Правильна відповідь налисники. Налисники можуть бути солодкими або солоними. Це універсальна страва. Який гострий соус готують до холодцю та м'яса? Правильна відповідь хрін. Хрін не лише смачний, а й дуже корисний. Містить вітамін С. Яка страва з пшениці, маку, меду та родзинок є головною на святвечір? Правильна відповідь кутя. Кутя символізує пам'ять предків і добробут родини. Яку гуцульську страву з кукурудзяної крупи готують на сметані та подають із бринзою? Правильна відповідь банош. Банош готують на відкритому вогні, постійно помішуючи дерев'яною ложкою. Це гордість гуцульської кухні, і на Закарпатті щороку проводять фестивалі баношу. Яка страва Закарпаття готується з бобів, м'яса та овочів і нагадує угорський гуляш? Правильна відповідь бограч. Бограч – це суп рагу з паприкою, який готують у казані просто неба. Його рецепт передається в родинах Закарпаття як кулінарний скарб. Який десерт, що складається з кількох шарів бісквіту, крему та начинки, є традиційним на свята в Галичині?
Правильна відповідь – пляцок. Пляцки – це не просто тістечка, а справжнє мистецтво. У Львові і Франківську їх печуть на весілля, хрестини і великі свята. Кожна господиня має свій фірмовий рецепт. Дякую, що пройшли нашу вікторину про українську кухню. Час дізнатись, наскільки ти гастрономічний експерт. Порахуйте, скільки правильних відповідей у вас вийшло, і дивіться результат. Яка страва української кухні ваша найулюбленіша? Напишіть в коментарях. Поділіться цим відео з друзями і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві вікторини. До зустрічі, друзі!